Крісті була налякана. Її оточували товсті бетонні стіни у кімнаті без вікон, де єдиним джерелом світла виступала тьмяна лампочка. Викрадач сказав, що кричати марно, її усе одно ніхто не почує. Крижані блакитні очі чоловіка, який час від часу навідувався до неї, зазвичай випромінювали спокій, але дуже часто та без причини вони різко спалахували люттю, а згодом ставали скляними та холодними. Крісті знала, вона не єдина жертва. Чоловік показував їй фото іншої жінки, що зазнала жорстоких тортур. Він погрожував зробити те саме із полоненою, якщо вона не буде виконувати усі його вказівки. Курт Клобер був майстром-кушніром, фахівцем, що вичиняє хутро із шкури та шиє хутряні вироби. Він тримав невеликий магазин з продажу хутра у Гамбурзі. У нього була кохана дружина Хільда, з якою вони разом прожили тридцять два роки. Пара щойно повернулась з прекрасної відпустки, яку провела на одному з островів Канарського архіпелагу, і цей відпочинок пройшов казково. Тож, коли дванадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року нічого не підозрюючий чоловік повернувся додому і знайшов на столі лист від дружини, в якому вона писала, що йде від нього, світ Курта перевернувся з ніг на голову. Жінка розповіла, що має коханця і планує розпочати із ним нове життя. Йдучи, Хільда прихопила із собою гроші та речі на загальну суму у сорок тисяч марок. Готівка, яку пара зберігала вдома, знаходилась за шафкою у ванній кімнаті, яку буквально вирвали із стіни, і було важко повірити, що це зробила Хільда. Але в той момент затьмареного горем чоловіка бентежили зовсім нематеріальні цінності. Він просто не міг зрозуміти, як кохана жінка могла так просто піти, навіть не зробивши спробу обговорити проблеми у шлюбі і нічого не пояснивши. Це мучило Курта. Він робив марні спроби пошуків дружини з надією помиритись чи хоча б розійтись як старі добрі друзі, адже йому здавалось, що ні серйозних сварок, ні проблем у шлюбі не було. Вони жили у злагоді усі ці роки, і Курт не розумів, що саме пішло не так. А через тиждень чоловік отримав ще один лист від дружини утікачки. «Я даю тобі останній шанс поводитись по-чоловічому. Не біжи в поліцію, бо вони теж не дізнаються, де я. Я не зникла безвісти. Якщо ти розкажеш усім про моє зникнення, то більше ніколи мене не побачиш». Текст здався йому дивним. Він був написаний в непритаманній для жінки манері, але почерк сто відсотків належав їй. Курт був не єдиним, хто отримував подібні послання. Рідній сестрі зникла писала, аби вона зберігала спокій і ніколи не шукала її. Так пройшло ще два місяці. У травні Курт отримав листівку з іспанського острова Тенеріфе. У ній жінка повідомила, що відчуває себе щасливою і нарешті знову може сміятись.
Курт не здавався. Він відмовлявся вірити, що Хільда пише ці послання з власної волі. Чоловік не звертався до поліції, але продовжував самостійні пошуки. Він навіть відвідав Тенеріфе, та слідів дружини ніде не було. Лише через шість місяців Курт нарешті здався і прийшов до поліцейського відділку. Але там на нього очікувало розчарування. Поліція не бачила жодного криміналу у цій справі. Слідчі були впевнені, без тями закоханий чоловік просто не може змиритись з тим, що дружина покинула його. Після цього Курт усіма силами намагався прийняти той факт, що ніколи більше не побачить Хільду. Уся ця історія сильно позначилась на фізичному здоров'ї чоловіка, і його довелось госпіталізувати. Саме в лікарні він познайомився з п'ятдесятитрьохрічною Крісті, яка працювала в адміністрації клініки. Між чоловіком і жінкою зав'язалась дружба. З часом вона переросла в серйозні стосунки. Однак Крісті відмовила Курту, коли він запропонував з'їхатись. Жінка проживала разом з сином і не хотіла поспішати. шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Крісті не з'явилась на роботу, а через кілька годин її син отримав телефонний дзвінок. Високий голос, який ніби належав жінці, повідомив, що взяв Крісті в заручники і вимагає викуп у розмірі триста тисяч німецьких марок. Аналогічний дзвінок надійшов Курту. Йому здалося, що він впізнав голос на тому кінці слухавки, але не зміг згадати, кому саме він належить. Син Крісті разом з Куртом відправились до поліції. Поки рідні збирали гроші для викупу, правоохоронці прослуховували телефонні розмови з анонімом, намагаючись знайти бодай якісь зачіпки. Однак уже тринадцятого вересня Крісті сама прийшла до поліцейського відділку. За її словами, викрадач змінив план і звільнив її. У жінки не виявили жодних травм, вона не зазнала сексуального насильства, а згодом погодилась розповісти усі деталі свого викрадення. У день зникнення вона саме збиралась іти на роботу, але шлях їй перегородила машина, з якої вийшов чоловік. Він направив на Крісті пістолет і, погрожуючи убивством, змусив її сісти в авто. Викрадач зав'язав жінці очі і повіз в невідомому напрямку. Вони їхали деякий час, а потім зупинились біля будинку. Чоловік вивів Крісті з машини і повів у підвал, який скидався на бункер. Там жінку прикували наручниками до металевого ліжка. Крісті провела ніч в маленькій кімнаті без вікон, а наступного дня викрадач приніс їй сніданок і розповів, що за її викраденням стоїть південноамериканська мафія, що займається торгівлею органами. Сам викрадач – їх агент у Німеччині. Перебуваючи в полоні, Крісті прийшла до висновку, що чоловік, який утримує її в заручниках, психічно нестабільний. Він то посміхався і був з нею милим, то раптово ставав агресивним і починав погрожувати. В моменти люті викрадач показував жертві фото закатованої жінки в наручниках і стверджував, що з нею станеться те саме, якщо Курт не принесе викуп.
Так пройшло кілька днів. Незабаром Крісті зрозуміла, що викрадач живе не сам. У нього є родина, яка несподівано повернулась додому з відпустки і зруйнувала усі плани злочинця. Сидячи в темному холодному підвалі, заручниця прийшла до висновку, що чоловік уб'є її для того, щоб приховати свою таємницю від родини. Але Крісті пощастило. Чоловік був одержимий астрологією. Усі свої рішення приймав, спираючись на гороскопи. І коли зірки сказали, що викрадення матиме для нього погані наслідки, він усе ж вирішив відпустити свою жертву. Уночі тринадцятого вересня злочинець відвіз Крісті в центр Гамбурга, висадив її з машини і зник, а жінка одразу ж попрямувала до найближчого відділку поліції. Правоохоронців здивувала її розповідь. Поведінка жінки також викликала багато питань. Крісті багато плакала, потім раптово заспокоювалась і продовжувала розповідати усе так, начебто говорить про буденні речі. Поліція почала розглядати версію про те, що жінка сама спланувала своє викрадення з метою виманити гроші в коханця. Збентежив їх і жіночий голос викрадача, який телефонував, вимагаючи викуп. На той момент єдиною людиною, яка повірила Крісті, був Курт. Коли він почув її історію, то пригадав, що знайомий з чоловіком, який живе в схожому будинку з підвалом, переобладнаним під бункер. Цим чоловіком був Лутц Рейнстром. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він проходив стажування у Курта, навчаючись знімати шкури з тварин і виготовляти з неї хутро. Під час іспиту Курт спіймав Лутца Рейнстрома на шахрайстві. Він намагався видати готове хутро за власну роботу. Через це чоловік вигнав його, і Лутц так і не зміг отримати потрібну кваліфікацію. Але чи можна було вважати це достатнім мотивом для того, щоб майже через два десятиліття взяти дівчину Курта в заручники? Поліція скептично поставилась до цієї версії, але вирішила перевірити її. Вони з'ясували, що Рейнстром був одружений, мав дванадцятирічну доньку і будинок у герцогстві Лаунбург. Саме з цього району Німеччини Курт отримав дзвінок від викрадача. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року поліція навідалась до Лутца. Щойно він заговорив, стало зрозуміло. Цей чоловік – саме та людина, яку вони шукають. Його голос був високим, скидався на жіночий, і саме він телефонував з вимогою про викуп. Викрадення Крісті стане лише верхівкою айсберга у цій справі. Однак одразу після затримання на допиті Лутц стверджував, що бункер, в якому утримувалась полонянка, він побудував лише заради того, аби приводити туди коханок. Після того, як Крісті опізнала його як свого викрадача, Лутцу висунули звинувачення у викраденні. На суді його запитали про фото жінки, яким він лякав полонянку. Тоді Рейнстром почав переконувати усіх, що це його коханка, і вони просто грали у рольову гру. Та коли його попросили назвати ім'я партнерки, зображеної на фото, підсудний розгубився і не знав, що відповісти. Цього було замало для того, щоб пред'явити бодай якісь суттєві звинувачення. Зрештою, на той момент сорокатрьохрічному Лутцу присудили лише три роки позбавлення волі за викрадення та вимагання грошей.
Про цю справу написали в кількох місцевих газетах, і майже одразу після того, як підсудний почув свій вирок, до поліцейського відділку звернулась жінка. Вона прочитала історію Крісті і вирішила, що Рейнстром міг бути пов'язаний із зникненням її доньки Ангарет. Ангарет була знайома з Луцом і зникла два роки тому. Детективи пообіцяли матері, що зроблять усе можливе для того, щоб з'ясувати, що трапилось із її донькою. В ході розслідування з'ясувалось, що зникнення Ангарет мало багато спільного не лише з викраденням Крісті, але й з історією Курта та Хільди. Коли Хільда раптово пішла від Курта, вона залишила лише записку. В день зникнення Ангарет в її домі знайшли аркуш паперу зі словами «Я виїжджаю, я бажаю тобі добра». На той момент жінка проживала разом із хлопцем, якого звали Томас. Пара лише нещодавно придбала будинок. Вони мріяли створити родину, народити дітей. І раптом Ангарет передумала, пішла, просто залишивши записку. Це виглядало дивно. Перед зникненням жінка зняла усі гроші з їхнього спільного з Томом рахунку. А через тиждень прийшов лист, написаний почерком Ангарет. У ньому вона повідомила, що познайомилась з чоловіком, закохалась у нього, і вони разом поїхали до Швейцарії, де жінка планує розпочати нове життя. Томас був розлючений. З надією повернути гроші, які жінка узяла із собою, він звернувся до поліції. Але оскільки заощадження знаходились на спільному рахунку, Ангарет мала повне право зняти їх. Мати зниклої благала Томаса допомогти в пошуках. Вона не вірила в історію з коханцем. Але чоловік був впевнений – кохана зрадила його. Він не хотів більше нічого чути про дівчину-втікачку. Час від часу Ангарет надсилала листи з-за кордону. Матір зібрала їх усі і відправилась до відділку. Проте поліція вирішила, що зникла вже доросла, і якщо вона вирішила розпочати нове життя, нікого не повідомивши, то це її право. Тоді мама Ангарет сама почала розпитувати усіх друзів і знайомих, які могли щось знати. Вона пригадала чоловіка на ім'я Лутц Рейнстром, з яким її донька познайомилась в басейні. Жінка прийшла до нього в крамницю. Він був милим і доброзичливим, але гадки не мав, куди могла подітись Ангарет. Два з половиною роки матір безуспішно намагалась зрозуміти, куди зникла її донька. І лише справа Крісті, в якій фігурував Луц, стала ниточкою, за яку можна було схопитись. В першу чергу детективи вирішили дослідити листи, які писали жінки. Тепер уже ці повідомлення здались їм підозрілими. Вони були написані без жодного співчуття до почуттів людей, яким були адресовані. У своєму листі Хільда писала, щоб її не оголошували зниклою безвісти. Ангарет також просила, аби матір не зверталась до поліції. Окрім того, обидві жінки зробили однакові пунктуаційні помилки, і хоч текст був написаний їх почерком, слова, використані в реченнях, були непритаманні зниклим. В одному з листів Ангарет, яке вона надіслала на Різдво, криміналісти помітили, що певні букви написані ледь жирнішим шрифтом за інші. Коли ці букви з'єднали в слова, вийшло словосполучення «Lutz help». Отже, жінка спробувала вказати на Рейстрома і просила про допомогу. Невже зразковий сім'янин, люблячий батько, хороший друг і добрий сусід був здатний на подібні речі?
Лутц народився двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на острові Рюген, що розташований на північному сході Німеччини. Батьки чоловіка розлучились, коли йому виповнилось п'ять років, і згодом він разом із матір'ю і сестрою переїхав до Гамбурга. Мати Рейнстрома, цілеспрямована жінка, прихильниця суворої дисципліни та астрології, часто робила для сина різноманітні передбачення, і з часом хлопчик сам зацікавився цією псевдонаукою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році жінка відкрила власний магазин, який спеціалізувався на продажі хутряних виробів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Лутц покинув середню школу і почав навчатись на кушніра, щоб одного дня очолити сімейний бізнес. Саме тоді він і проходив стажування у Курта, але не зміг закінчити його через власне шахрайство. Незважаючи на це, мати дозволила Лутцу керувати крамницею, щоправда, під її пильним наглядом. Так тривало три роки. Згодом чоловік переїхав до Коста-Ріки з надією знайти піратські скарби, але, зазнавши невдачі, повернувся назад до Гамбурга. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він одружився, а через п'ять років у пари народилась донька. Владна матір Лутца постійно втручалась в його стосунки з дружиною, а він все життя був маминим сином і ніколи не перечив їй. Тож не дивно, що врешті його шлюб фактично розпався, та колишні закохані вирішили залишитись разом заради дитини і продовжили вести спільне життя уже просто як сусіди. тридцятип'ятирічний Рейнстром також мав хобі, він обожнював майструвати, тож коли чоловік вирішив переобладнати підвал у будинку під ядерний бункер, нікого не здивувала ця ідея. Коли все було готове, чоловік влаштував невелику вечірку на честь закінчення ремонту і навіть запросив мера Гамбурга на святкування. Десь той самий період хутро нарешті почало поступово виходити з моди, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році чоловік був змушений продати сімейний бізнес. Сусіди завжди відгукувались про Лутца з теплотою. Незважаючи на розлучення, його вважали хорошим сім'янином, який піклувався про доньку і пожертвував особистим життям заради її комфорту, залишившись жити із некоханою жінкою. Чоловік активно проявляв себе у соціальній сфері, часто влаштовував вечірки і був душею компанії. Ніхто з його оточення навіть не здогадувався про те, які темні фантазії одурманюють його мозок та які моторошні речі відбуваються у спеціально збудованому бункері. Зашифроване послання у листі Ангарет Лутц Help було вагомим доказом, аби отримати ордер на обшук у маєтку підозрюваного. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року поліція прибула до будинку Лутца. Підозрюваний виглядав спокійним і зневажливо поставився до правоохоронців. Однак, коли у підвалі знайшли особисті речі Хільди і Ангарет, чоловікові раптом стало погано. Саме тоді слідчі зрозуміли – вони на правильному шляху. Спочатку Лутц розповів їм ту саму історію, якою лякав Крісті. Начебто він працює на мафію і діяв лише за їх вказівками, оскільки боявся, що його вб'ють. Але поліція не повірила жодному слову. Заглибившись детальніше у біографію Рейстрома, вдалося з'ясувати, що він був досвідченим шахраєм.
Наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в магазині хутра, яким він на той час керував, сталася пожежа. Тоді агенти із страхування були впевнені, що вона підлаштована самим власником, але довести це так і не вдалося. Наступну аферу він провернув, коли на курсах іспанської мови познайомився із викладачкою родом із Чилі на ім'я Мерседес. У них зав'язались романтичні стосунки. Пара завела спільний рахунок у банку, але незабаром Рейнстром зняв усі гроші і зник. Інша жінка Брігіт закохалась в Луца і заради нього продала усі свої активи. Він пообіцяв відвезти її на Коста-Ріку і жити разом, незважаючи на те, що був одружений на той момент. Рейнстром запевнив Брігіт, що усе це лише формальність, і кохає він лише її. Незабаром до поліції звернувся знайомий Луца, який розповів, що той вихвалявся, начебто планує вбити Брігіт і влаштувати усе як нещасний випадок. Поліція повідомила про це закоханій жінці. Однак і цього разу Рейнстрому все зійшло з рук. Він запевнив Брігіт, що усе це просто жарт, і вона йому повірила, а невдовзі Луц розірвав стосунки із нею. Але його метою були не лише жінки. Якось він запросив у гості свого сусіда Ганса. Коли під час екскурсії по будинку гість зайшов до бункера, господар ударив його, і чоловік втратив свідомість. Він прокинувся прикутим наручниками до металевого ліжка. Луц вимагав, аби Ганс зателефонував дружині і попросив заплатити сто шістдесят тисяч марок за його звільнення. Чоловік навідріз відмовився це робити, сказавши, що у його родини немає таких грошей, а хвора жінка не переживе подібного стресу. Луц, не знаючи, що робити в такій ситуації, відправився на сеанс до астролога. Повернувшись, він вибачився перед своїм полоненим і відпустив його. Ганс ніколи не повідомляв до поліції про цей інцидент. Оскільки Рейнстром ридав увесь час, поки просив вибачення, чоловік вирішив, що він психічно хворий. Йому було шкода сусіда, але він не вважав його небезпечним, тож вирішив нікому не розповідати про цю історію. Слідчі, провівши повторний обшук у бункері, знайшли касету із записом жіночого голосу, який, ймовірно, належав Ангарет. Ці аудіозаписи були дуже лякаючими. Здавалось, жертва говорила під примусом. Слабким стомленим голосом дякувала мучителю за те, що він показав їй новий світ хтивості. Поліція прийшла до висновку, що Рейнстром зробив ці записи для того, щоб слухати їх знову і знову та насолоджуватись муками полонянки. Серед речей у будинку жахів була знайдена маленька каблучка із гравіюванням ка ка. Курт колись подарував її Хільді. Тепер було ясно, Рейнстром точно причетний до зникнення жінок. Але якщо немає тіл, можливо, жертви усе ще живі? Собаки не знайшли жодних залишків, і це давало надію. Під час наступного обшуку вже в іншому будинку, що належав Луцу, вдалося знайти п'ять каністр із соляною кислотою. Сусіди, в свою чергу, розповіли, що наприкінці вісімдесятих, через деякий час після зникнення Ангарет, чоловік викопав яму на своїй території, яку згодом залив бетоном і використовував як компостну яму.
Розкопавши її, було виявлено запечатану бочку з кислотою, усередині якої лежали рештки Ангарет. Це був незаперечний доказ провини. Чоловік врешті зізнався у вбивствах. Незабаром і рештки Хільди також були знайдені в наповненій кислотою бочці, закопаній на задньому дворі будинку Луца. Однак чоловік продовжував притримуватись першочергової теорії про мафію. За його словами, Хільду він викрав саме за їх наказом. Та коли вів її в підвал, та впала і зламала шию. Запанікувавши, викрадач розчленував її тіло і помістив у бочку із кислотою, яку потім закопав на задньому дворі. Смерть Ангарет він також називав випадковою. Вона нібито була його партнершою у рольових іграх. Під час близькості жінка вкусила його за статевий орган, і Луц відштовхнув її. Вона впала і вдарилась головою. Не знаючи, що робити, чоловік закрив її у підвалі. А коли повернувся, вона вже була мертвою, тож він просто заховав тіло за своїм стандартним сценарієм. Коли підозрюваного запитали, хто надсилав листи від імені вбитих ним жінок, Рейнстром не знав, що відповісти, і промовчав. Судовий процес над ним розпочався у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. ЗМІ охрестили його кислотним убивцею. Присяжні попросили лікаря перевірити тіло Рейнстрома на наявність шраму від укусу. Експерт дійшов висновку, що підозрюваний ніколи не отримував подібної травми. Зрештою, усі його розповіді були поставлені під сумнів. Вважається, що маніяк побудував свій бункер з єдиною метою – катувати жертв. Першою він викрав Хільду і тримав її в полоні, змушуючи писати листи чоловіку. Через тиждень знущань Рейнстром убив її. Присяжні дійшли до висновку, що метою викрадення Хільди була жадібність і помста Курту, який вигнав його під час стажування. Наступною стала Ангарет, яку викрали просто з власного будинку. Встановлено, що перед смертю жінка піддавалась сексуальному насильству і тортурам. Через чотири тижні вона померла. Не виключено, що жінка була ще живою в той день, коли її мати у відчаї прийшла в магазин до Луца і благала про допомогу. Після дев'яноста трьох днів переговорів двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року присяжні винесли найсуворіший вирок, передбачений кримінальним законодавством Німеччини – довічне ув'язнення. Наразі Луц перебуває у гамбурзькій в'язниці суворого режиму. Тюремні психіатри повідомляють, що чоловік досі стверджує, що смерть Хільди і Ангарет – це нещасний випадок. Після того, як провину Рейнстрома було доведено, поліція перевірила його на причетність до інших схожих убивств. У слідчих було кілька непрямих доказів, які доводили провину Луца у п'яти інших нерозкритих справах. Однак цього було недостатньо для того, щоб пред'явити звинувачення. Тож сказати напевно, скільки саме жінок стали жертвами кислотного маніяка, наразі неможливо. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись і підтримати мене коментарем. Це дуже допомагає каналу розвиватись. Також хочеться подякувати всім людям, які підтримують мене на Патреоні, донатять та натискають кнопку «Спонсорувати» на Ютубі.